Добрий вечір, дорогі друзі. Ютуб-канал Віче вітає вас, і зараз будемо говорити про Євангеліє. Тому зі мною на зв'язку протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю.
Вітаю, Ілона, вітаю всіх глядачів.
Ну що, давайте будемо читати, що нам сьогоднішній уривок Євангелія говорить.
Послухаємо.
Так. Приходять до Єрихона, і коли він з учениками своїми і численним людом виходив з Єрихона, син Тимеїв, Вартимей сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати і говорити: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І примушували його мовчати багато хто. Він же ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Отче, ну, Єрихон – древнє місто, про яке багато згадується в Біблії. Це був такий язичницький, найбільш укріплений форпост Божих ворогів. І от прийшов туди Ісус Навін з Божим народом, вострубили в труби, і стіни міські впали. І в покарання за те, що вони опиралися, Бог їх покарав, і все місто мало залишатися в руїнах.
Угу.
От виходить, що от в цьому зруйнованому місті, відомому, сидів сліпець. Але мене тут дивує ще таке, що ми, люди, чомусь такі дивні, що коли хтось з нас звертається до лідера, до керівника, там, до дуже поважної людини, ми, як правило, починаємо його цькувати, говорити там тихо, мовчи, не турбуй. От що це за така наша якість, отче? Чому ми такі?
По-перше, син Тимеїв сидів не біля руїн Єрихону. Тобто Єрихон був дійсно зруйнований Ісусом Навином, але причому, що мало того, що він дійсно був підданий закляттю, його зруйнували повністю, вирізали всіх, навіть худобу, те, що якби скарб, який живий скарб, достаток, іудейський народ, то Ісус Навин поклав по волі Божій закляття це місто, повністю винищено. І тільки хіба що там дорогоцінності вони взяли собі, а навіть цей домашню худобу повирізали. І було прокляття, що на цьому місці нічого не має бути. І тут ми чуємо, що знов Єрихон уже в часи Ісуса Христа, і там сліпець.
Угу. Так.
Справа в тому, що його дійсно відбудували. Але Єрихон, який був біблійний і в якому був Христос, це, ну, як би сказати, територія, яка відрізняється на 1,5 кілометра одна від одної. Тобто це не прямо на руїнах було відтворене це місто.
Угу. Угу.
Там взагалі цікаві такі археологічні моменти з тим містом.
Угу.
Але вже перейдемо до твого питання. Дійсно,
Угу.
така наша людська природа. Напевно, воно тим, що от ішов Христос, і ми бачимо вже в Євангелії дійсно неодноразово, коли ні-ні-ні, не чіпайте вчителя, він зайнятий.
Угу.
Тобто дійсно якесь таке, можливо, людьми часом починає керувати те, що от їх учитель великий, і вони вже якби наближені, і вони хочуть повністю бути, якби,
Їм володіти.
щоб їм володіти, да, от в такому моменті. Тобто мають на нього право, а всі інші, а особливо, якщо дійсно це бідняк, сліпий, який щось там кричить, там навіть ніхто не дослухається.
Угу.
А от в нашому житті часто густо ми теж можемо йти по вулиці, а хтось там або повз храм, а там будуть прохачі сидіти, да, і вони щось до тебе говорять. Ну, я просто навіть сам себе ловив, що ти інколи відсторонюєшся від цього, якби, і пішов собі далі.
Угу.
І це, напевно, ну, ми бачимо от з євангельського прикладу, що це, напевно, неправильно.
Неправильно.
Тобто треба проявляти участь до того, хто до тебе говорить, і почути його.
Ну от, да. Угу.
Ну, спробувати.
Так, тому що от ми читаємо, ми справді читаємо в Євангелії, Ісус зупинився і сказав його покликати. Кличуть сліпого і кажуть йому: не бійся, вставай, кличе тебе. Ну от бачиш, як тільки Господин, так би мовити, да, звертається до людини, ми одразу, да, підштовхуємо, бачиш, кажемо, давай, іди.
Да-да-да. Проявив увагу, все, о, ти вже з нашого клубу, з нашого гурту, тебе долучили.
Так, тебе долучили, йди, дивні люди ми. Ну, далі читаємо. Той скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав: чого ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому: Учителю, аби я прозрів. Ісус сказав йому: іди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Отче, ну от де грань між нахабством і дерзновенням, про яке пише Новий Заповіт? Тому що дійсно, ну, ми бачимо, що сліпий, незважаючи ні на що, ні на те, що там багато з натовпу йому говорили помовч, помовч, а він все ж таки отак дерзновенно проголошував. От де грань між нахабством і дерзновенням?
Ну, у мене така думка, що нахабство – це, напевно, коли нема шани до кого ти звертаєшся, і ти звертаєшся виключно в своїх інтересах. Тобто, от мені треба, да, і напролом, якби все одно, як людина тебе сприймає, чи як оточуючи, ти не рахуєшся, тобто немає дійсно такої особистісної поваги до іншої особи, будь-якої. А от коли йде дерзновіння, ти, знову ж таки, ті ж самі свої інтереси, але ти маєш надію і якусь віру, як, наприклад, у цього сліпця. Тобто він мав надію, він мав віру, він кричав і хотів отримати зцілення. Через це Христу не знадобилося, як в інших моментах, коли він зцілював тих же сліпців, коли мазав гряззю очі,
Угу.
коли там казав, іди до первосвященника, коли казав цим 10 прокаженим, щоб вони пішли, і вони по дорозі очистились. Тобто, щоб народжувалась момент народження віри. Він побачив, що у цього, який сліпця Вартимея, да, сина Тимеєва, що в нього було дерзновіння отримати це.
Угу.
І він зразу і отримав це зцілення. А ти знаєш, ще згадалось з приводу того, як от дійсно, коли шанована людина йде, і її відсторонюють цих, якби, щоб не напирали.
Угу.
Я згадав якось, що в мої шкільні роки приїжджав в наш храм покійний блаженніший митрополит Володимир. І він дуже любив дітей, ну і він вийшов вже з храму, любив їх там і на руки взяти, я пам'ятаю, так неодноразово помічав це.
Угу.
І от ситуація, він виходить з храму після служби, звичайно, перед храмом вся площа заповнена людьми, його там супроводжують там іподиякони, там трошки людей роздвигають, щоб був прохід, і він благословляє там всіх. Ідуть, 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 і десь так за метрів 10 в стороні, не по його траєкторії шляху, а в стороні батько тримає дитину. І блаженніше так зупиняється, всі ж напирають, тут розходяться, а він такий, ну, показує своїм іподияконам, вони зразу так розступилися, всі люди зрозуміли, куди блаженніше, він підійшов, благословив малу дитину, ну і пішов вже далі.
Угу. Угу.
Але просто такий дійсно момент, знаєте, от дуже перегукується з тим, як от Христос теж цього сліпця затикали йому рот, а тут Христос звернув увагу і благословив його зціленням.
Угу. Так. Ну да, бо ми ж розуміємо, що вони ж йшли, напевно, що натовпом, але от побачив, наскільки уважний, да, був. Тобто тут ще це таке. Ну, от, пробач, отець, але я от подумала, що в наш час складніше іноді до архієрея наблизитися, ніж в часи Христа до нього, до нашого Господа, по суті. Можливо, тут не тільки про те, що ми, звичайні люди, маємо так дерзновенно вірити, да, але й про те, що священики різних рангів повинні бути більш доступними до людей. Можливо, це і цьому нас вчить це Євангеліє.
Я думаю, що це стосується і як і священство, так дійсно, що будь-якого, чи то буде священник, чи то буде Але я думаю, що це взагалі стосується будь-якої людини, яка має, це ж не тільки в священстві ми бачимо, навіть, ну, попробуй до депутата <laughs> попасти, це ж теж нереально.
Угу.
Тобто людина, яка має якийсь авторитет, владу і оточена там підлеглими, може змінювати або так впливати на долю інших людей, так? Як от можновладці, або ті ж самі священники, чи мають розуміти, що вони є, ну, священник – служитель Бога, але він тим самим і служить і людям, так?
Угу.
Тому що він є посередник між людьми і Богом. Ну, це є якби одна з цілей священства – служити Богу і бути посередником.
Угу.
Ну, а взяти тих же посадових осіб, вони теж є між владою посередниками, або є самі виконують якби уже ну, державою керують, так?
Угу.
Впливають на закони, які стосуються людей, які обирали, які, в принципі, частково від них залежні. Я думаю, що дійсно тут те, що ми спостерігаємо, і особливо <laughs> дійсно, от якщо ми в церкві, то до архієрея попробуй підійти, то я думаю, що це просто неправильна вибудова відносин наших людських.
Угу.
Тут з обох сторін які неправомірні, не неправомірні, а ну, неправильна побудова відносин.
Неправильно, так, так.
Тобто, де просто, там ангелів соста. Тобто, якщо ти будеш простіший, то і люди до тебе тянуться.
Угу. Ну да, і все одно
І має бути людяність у відносинах, я би так сказав.
ну і найголовніша наша задача, от все одно для чого ми маємо щодня читати Євангеліє, для чого воно звучить щодня в храмі? Для того, щоб ми кожного разу, от ще раз скажу, звіряли себе з Євангелієм, щоб ми не відсторонилися, не відійшли, не нафантазували собі щось там, пам'ятаючи, що було сказано.
Безумовно. Знаєш, я вже цей приклад приводив, якщо не помиляюсь, святитель Феофан, він казав, що дійсно, коли ми вивчаємо от Святе Письмо, от кожен раз, коли ми виходимо в ефір, я цю фразу згадую. Для чого ми це робимо? Тому що ми актуалізуємо Євангеліє, ми його запам'ятовуємо, згадуємо, що забули, починаємо розуміти те, що не розуміли, або воно відкривається новими змістами. Але до чого? Що ці історії всі євангельські, вони нанизуються на ниточку нашої совісті. І коли ми в своєму житті зіштовхуємося з вибором, Що сказати, чи що зробити, чи як вчинити, чи як відреагувати. Оці намистинки євангельських, ну, Святого Письма в нашій душі, вони є такими, як допомагають нам зробити правильний вибір.
Так.
Для цього ми і тут і збираємось, і обговорюємо.
Да. Дай Боже нам всім правильний вибір робити і пам'ятати про Христові заповіді. Дякую тобі, отець Володимир, за сьогоднішнє тлумачення і дякую вам, дорогі друзі, що ви були з нами. Будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх благословляє.
Амінь. Спаси Господи. Дякую. До побачення, друзі.
До побачення.